Я Анна Коваленко. Це програма «Агент контролю». Сьогодні, в переддень виборів, ми підведемо підсумки усього сказаного раніше. У неділю ви підете на передвиборчі дільниці і там отримаєте довгий список. Ви поставите галочку навпроти того кандидата, якого хочете підтримати. І з відчуттям виконаного обов'язку повернетесь до звичних справ. На цьому передвиборча лихоманка спаде, і ваш голос почне працювати. Ваш голос має значення і силу. Систему змінюють не революціонери. Реальними агентами змін є свідомі і небайдужі люди. Голосуючи, пам'ятайте. Перше. Депутат від Чернігова у Раді буде створювати закони, які регулюватимуть роботу усієї держави, а не тільки міста. А значить, зараз ви вирішуєте для всієї країни. Депутат з недостатньою нормотворчою компетентністю буде множити хаос. А ми втомились від хаосу. Представник Чернігова у Верховній Раді повинен мати політичну вагу і, як не крути, зв'язки. Верховна Рада – це не інкубатор для вирощування політиків. Ваш депутат повинен мати чітку позицію у питаннях соціальної організації. У нього мусить бути системне та структуроване уявлення про свою діяльність. Ви голосуєте за ваше, за наше майбутнє. Пильно придивіться до усіх кандидатів і зрозумійте, хто з них відповідає вашому баченню майбутнього. Простіше. Уявіть цінну для вас річ. Реальну. Матеріальну чи ні. А тепер уявіть, що віддаєте її на зберігання одному з кандидатів. Уявили? Сподіваюсь, це полегшить ваш вибір. Шановні чернігівці, приходьте в неділю на вибори і голосуйте за наше майбутнє. Це програма «Агент контролю» і я, Анна Коваленко. До нових зустрічей.